Дитячий садок, аналогів якому немає на Івано-Франківщині, відкрили у селі Підгайчики Коломийського району. Після тривалої реставрації «Колосок» став сучасним закладом зі всім потрібним для виховання дітей начинням. Окрім ремонту самого приміщення, обновили ще й благоустрій. А родзинкою закладу став фонтан, встановлений на будівлі. На урочистому відкритті садочку побувала наша знімальна група.
Дитячий садок «Колосок» у Підгайчиках відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ще тоді його архітектура була однією із найкращих у Радянському Союзі. Проте з часом приміщення потребувало ремонту. А три роки назад тут почалась капітальна реставрація, каже сільський голова Степан Савчук.
Почали відновлювати ми це з капітального ремонту верха, переробляти повністю верх. Ну, а ви знаєте, воно тягне роботу за другу. Так почалася стеля, повністю капітальний ремонт зроблено водопостачання, опалення, каналізації, обновлено як внутрі, так і знаружі, зроблені доріжки, спортивні дитячі майданчики, за що я ще, щиро ще раз вдячний особливо Михайлу Михайловичу Нерешу, що він пообіцяв і перевиконав свої на двісті п'ятдесят відсотків свої обіцянки. І зовсім всім громаді села, вихователям, працівникам садику.
Ремонтно-відновлювальні роботи у «Колоску» обійшлись майже у півтора мільйона гривень. Це кошти мешканців села, меценатів та немала допомога від Коломийської райдержадміністрації та районної ради.
Мені самому приємно бути тут і це відкривати цей садок і бачити, скільки є дітей, скільки облич, скільки радих батьків за те, що дійсно зроблено на сьогоднішній день в селі Підгайчиках. І першу хочу віддати шану Михайлу Васильовичу Ткачуку за те, що він дійсно в свій період часу зробив цей садок, який є сьогодні красою села Підгайчики.
Я всіх вас вітаю, і ми би хотіли, щоб багато дітей було в цьому садку, і щоб завжди дитячий сміх лунав на всі Підгайчики. Щастя і здоров'я вам!
Зараз у садочку працює одинадцять педагогів, з них дев'ять вихователів. Під їхньою опікою є вісімдесят шість дітей, що займаються у чотирьох групах. Одна ясельна, решта дошкільного віку. Тепер малеча зможе тут не лише навчатись, а й чудово проводити час. Одне із найприємніших досягнень – це великий фонтан у самому центрі приміщення. Ще дітям імпонує живий куток із різноманітними тваринками. Оновлений «Колосок» – це радість і гордість не лише Підгайчиків та цілої Коломийщини, а у першу чергу колективу установи.
Завдяки районному керівництву і іншим меценатам ми відкрили у нас такий гарний дошкільний навчальний заклад. І хоч ну, думаємо, що в ньому будуть виховуватися гарні дітки для нашого села.
До речі, відновлення садка у Підгайчиках – це не останній подарунок малечі. Як запевнив голова Коломийської ер де а, такі заклади мають бути у кожному населеному пункті.
У нас у плані відкриття нового дитячого капітальний ремонт садка в Лісні, Лісна Слобідка. Слобода, ми домовилися, що я думаю, що до кінця листопада відкриємо дитячий садок. І в перспективі у нас на дві тисячі одинадцятий рік відкриття по інших селах шість до десяти садків у дві тисячі одинадцятому році.
Відразу після відкриття дитячого садка всі гості та громада Підгайчиків перемістилась у сільський клуб. Там відбулась зустріч керівництва О Д А і райдержадміністрації з жителями села. Спочатку у формі невеличкого звіту виступав сільський голова Степан Савчук.
Осідають в нашій сільській раді, це ні одному разу не відказали.
Потім слово перейняв очільник Р Д А Михайло Негрич.
Як території нашого села цього зробити було б неможливо, тому що залишно забрати село і зараз
Говорили як про успіхи, так і про наболіле. З Підгайчиків Мар'яна Мацьків, Сергій Короляк для телеканалу Н Т К.